Поросята, кажанята, лошата, вовченята, омаренята, синенькі китенята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми через 3 секундочки вирушаємо разом з вами в самий бомбезний, самий нагибучий, самий крутий і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому неймовірному, самому чіткому, самому пробивному і самому ліпшому тунчику, який називається M5 Stuart, який вже дає тичку по ЧХ. Так, ми, на щастя, в топі списку, і ми знаходимося на американському сервері, америкоса на американському сервері, що доволі цікаво. Так, друзі, карта називається Рудники і аккаунт називається Справжня Українка, друзі. І будемо продовжувати розбирати цього ЧХ, друзі. Так, 1-0 цей рахунок, і потрібно вкатувати за другим жуліком, який ховається за камнями, за горою. Вони внизу, а ми на горі, бо вони, бляха, недостойні жуліки. Катаються по низах, а треба кататися поверху, бо чим вище ти знаходишся, тим в тебе більше шансів перемогти і більше броні. А в них менше броні, бо вони внизу. Так, тримай, до побачення, Д2. І будемо вибирати той напрямок, де є менші, тобто більш коцані, більш поранені жуліки з другого боку команд. Тобто вороги. Так, M5 Stuart мене пробиває, і ми, друзі, будемо ховатися, будемо попадати по ПЗ-3, який ховається за камушком. Так, потрібно вицілити, бо він вже шотний. Вицілимо добре і забираємо. Але БТ-7, видно, не хоче здаватися і не хоче підводити свою команду. Подивіться, як, бляха, вони кидають по мені. Вони вже мені пів життя забрали. Але добре, що я сховався за камінь і можу відігрувати. Тепер можна таранчиком підібрати і до побачення БТ-7. І подивіться, 51% захвату базою, потрібно скоренько мчати і збивати цей захват, бо можемо не встигнути. Так, засвічується крузер другий, який, видно, думає, що він візьме базу. Приймаємо від нього 47 і можна далі їхати розбирати той фланг. Поки він там візьме базу, ми тут всіх порозбираємо.
Так, головне вчасно збити захват бази. Вже знову 14 набралося, але і спустошилося ХП в крузера третього. Його напарник, молодший брат, по нещастю, бере базу, а ми тим часом забираємо останнього жуліка таранчиком. І до побачення, шостий фражик, і ми можемо їхати збивати знов захват бази, який ще навіть до половини не наповнився після того, як я збив. Так, їдемо і будемо мати надію, що він нас не забере. Акуратно під'їжджаємо. Так, і не будемо ризикувати, хоча можна і ризикнути. Але він звівся на нас, дочекаємося, поки він буде шотний, і до побачення, крузер третій. І що, друзі? До побачення, всі вороги, і привіт, перемога! Ми затащили цей бій. Нам дали другий степінь, нам дали воїна і нам дали медаль героїв. Розсіняє! Так, і живучого нам дали. 962 урону, в принципі, непогано, і 10 тисяч заробили. Добре. А далі та-да-да-дам, после бойова перевірка на ботоводство. M5 Stuart за... А, це я в топі. ЛТВЗ 38. Твінкар, бляха-муха, що він там має? Навіть два Колобанова, два Ніколаса, нічого собі. Так, БТ-7 за нас грав бот. Д2 бот. ПЗ-3 бот. МП Стюарт бот. ЧХ бот. Хто ж грав за них? МП Стюарт. Твінкар, що ж він має? Має навіть Колобанова, нічого собі. Крузер 4 бот. Крузер 3. Твінкар, нічого собі, брав базу Твінкари. Має навіть Колобанова, Ніколаса, нічого собі. Так. ПЗ-3 бот, БТ-7 бот, Д2 бот і ЧХ, як не дивно, бот. Так що так, мої колеги, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найголовніше робити не певні висновки, а правильні. І завжди обов'язково вчитися на своїх помилках. Тоді ви доб'єтеся того, до чого йдете і чого прагнете. Так що так, мої колеги, це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій ЖЖ. Щоб мій ЖЖ набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій ЖЖ став самим популярним і самим актуальним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде добре, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам кошик редьки, бо ви найкращі, а Петрошик нехай подарує вам декілька коней, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої каченята, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої Брюсо Віллісе нята!